Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Поки тривають а, переговори, наші партнери у Європі, очевидно, готуються до російського можливого нападу безпосередньо уже на країни НАТО та країни Європейського Союзу. І прикладом є Литва, яка зараз прагне уже стримати Росію, модернізуючи критично важливі дороги та прикордонні оборонні споруди. Проект покликаний полегшити перекидання військ та техніки між Польщею та країнами Балтії, пише видання «Політіко». І додає, що Литва має намір модернізувати та зміцнити другий маршрут через Сувалкський коридор. Це найважливіший пункт пропуску на кордоні з Польщею, який вважається одним із найімовірніших місць для майбутнього нападу Росії на Європейський Союз чи НАТО.
Ці дороги мають для нас вирішальне значення з точки зору безпеки та оборони. Вони завжди були частиною нашого військово-цивільного планування, як ключові наземні маршрути для підтримки союзників під час кризи.
Я нагадаю, Сувалкський коридор – це малонаселена стокілометрова ділянка лісистої рівнини, що з'єднує Польщу та Литву і межує із союзником Кремля Білоруссю та російським Калінінградом. А коридор вважається однією з найуразливіших точок НАТО і є життєво важливим сухопутним, власне, коридором, який зв'язує країни Балтії із рештою Альянсу. В даний час Литва має дві основні дороги, що проходять через цей коридор. Одна з них веде з литовського Каунасу до Варшави, а, та звичайний маршрут між Вільнюсом та польським містом Августів. А в координації з Польщею Литва розширює мережу військової інфраструктури, яка є основним маршрутом для підкріплень союзників, модернізуючи якраз дорогу Вільнюс-Августів до стандартів подвійного призначення для цивільних та військових потреб. Ці зусилля є частиною ширшої європейської ініціативи для інвестування в інфраструктуру подвійного призначення. Такі країни, як Іспанія, Бельгія та Словаччина, проводять аналогічну модернізацію. Комісар Є С з питань оборони Андрюс Кубілюс заявив, що блоку потрібно витратити не менше сімдесяти мільярдів євро на термінову адаптацію залізничних, автомобільних, морських та повітряних коридорів. Крім покращення мобільності, проект у Сувалках може також включати нові заходи для безпеки кордонів. Ну і разом з тим в Є С заявляють, що заходи безпеки виходять за рамки фізичної сфери. Там обговорюють, як вирішити проблему спуфінгу та глушіння джі пі ес із Росії, яка вже впливає на європейську цивільну авіацію та навігаційні системи.
Ну і повний обсяг проекту включає реконструкцію ста тринадцяти кілометрів дороги та ремонт восьми мостів. Заступник міністра транспорту Литви Родерікас Жіобакас нещодавно повідомив журналістам «Політіко», що роботи планують завершити до дві тисячі двадцять восьмого року. Ну і разом з тим ми бачимо про те, що наші європейські партнери дійсно посилюють свої зусилля для того, аби бути готовими відбивати потенційний напад Росії. А про те, що Китай так само може готуватися фактично до будь-яких дій, пов'язаних із ескалацією в Індотихоокеанському регіоні, ми говоримо уже давно і так само говоримо про те, що власне Китай є тим союзником фактично Росії, який допомагає їй продовжувати вести агресію проти України. Але, схоже, це партнерство виходить на новий рівень. А, принаймні напередодні український президент Володимир Зеленський заявив про те, що Китай почав фактично передавати російській армії критично важливі ресурси для продовження російської агресії. Китай назвав такі заяви політичними маніпуляціями і, зокрема, говорить про те, що, власне, не поставляє ніяких видів озброєння для Росії. Можемо зараз детальніше почути реакцію Міністерства закордонних справ Китаю.
Китай ніколи не надавав летальних озброєнь жодній зі сторін конфлікту і завжди суворо контролював експорт продукції подвійного призначення.
Я нагадаю, що напередодні український президент зазначив, що Китай постачає Росії артилерію та порох і допомагає виробляти зброю. А, таку інформацію український лідер поширив на брифінгу у четвер, зазначивши, що уже наступного тижня буде детальна інформація з цього приводу. Давайте послухаємо.
Але, на жаль, ми бачимо зараз іншу інформацію. У нас вже є факти про цю роботу Китаю та Росії на посилення їх обороноздатності. І це погані факти. Ми отримали нарешті інформацію, що Китай постачає зброю Р Ф. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Ес Бе У, від розвідок про порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально зможемо про це сказати наступного тижня. Ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.